Ой, вишеньки, черешеньки, червоні спілі. Ой, чого ж ви так високо виросли на гіллі? Ой, чого ж ви так високо виросли на гіллі? Якби зросли низесенько, чи то ж би поспіли?
Леся Українка, "Вишеньки". Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко і хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Ой, раді вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі б дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якщо б зросли низенько, чи то ж би доспіли?
Раді б вишню з'їсти, та високо лізти, ой, раді б зірвати, та годі ті, та годі ті, та годі дістати.